Маю таку електропилочку Дніпро М DSE 22S. Ну, 22 це, думаю, блін, 2200 мощність у неї 2200. З цього і назва така. Пилочка вже більше 3 років, вже гарантія закінчилася. Пиляє відмінно, перепиляла дуже багато, як на мене. Кожен рік десь кубів по 10, по 12. Досі ще одна рідна цепочка, ланцюжок рідний. Один уже спиляв, один ще пиляє, треба заточити. Поломки були. Лопалась пружина торсіонна, чи як її там правильно. Пружина зчеплення. Та хочу зняти кришку двигателя. Ні разу не розбирав. Сюди ж пилюка летить. Гляну, що там твориться. Чи діється. Ой, холодно, руки мерзнуть. Дуже гарна пилочка, я вам скажу. Щас гляну, що всередині. Та нічого тут страшного немає. Я думав, що тут уже тирсою чи опілками забилося. Ні, дуже добре. Мощності в неї з головою за глаза хватає.
Матеріал різний пиляв. Дуб, акація, абрикос, вишня, шовковиця, ясень. У цьому році вже он 6 дерев спиляв, попиляв. Спиляв я бензопилою бензиновою, а по місці вже на колодки пиляв цією. Та да, нема тут нічого страшного, то що я за 3 роки не дивився сюди ні разу. Колектор рівненький, не спиляний. Я її не насилую, бережу. То, що куплять нове, зараз дуже все дорого. Так, можна було і не відкривати. Зараз ми отсюда мусор цей уберемо. І будемо працювати далі. Так, винтики, шурупчики. У сусіда Bosch 180. Набагато слабший, ніж ця. О, нам напругу дали. Дуже качественно зроблена. Так, але ціна в них, блін, у Дніпро-Ема чересчур.
Так. Десь загубив шурупчик. Ну, это маленькая, хорошая. Так, дали электричество. Сейчас порежем немножко, пойдем.